Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Життя у темряві спричинило незручності, про наслідки відключень електроенергії. У Борисполі почав діяти волонтерський склад. Кіборг із Донецького аеропорту передав стяг Бориспільському музею. Віялові відключення електроенергії нарешті врегулювали. На сайті «Київобленерго» розміщено графіки, та це не полегшило життя містян. Про наслідки темряви дивіться у матеріалі Олени Каліновської.
Графік аварійних відключень електроенергії вже розміщений на офіційному сайті «Київобленерго». Про це на плановій нараді розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Також Микола Петрович наголосив, що через відключення електропостачання 11 котелень міста зупиняли свою роботу, що викликало обурення серед містян, тому оплата за тепло їм буде перерахована.
Але я хотів би вам сказати, що коли відключається котельня, то газу тоді витрачається набагато більше, якби вона працювала у стабільному режимі. Тому що потрібно тоді газ продуть, як кажуть, на свічу, от по-новому запустити, по-новому нагріти теплоносій і запустити її в експлуатацію. Від цього відбувається і руйнування теплових мереж, тому що коли котельня працює стабільно, теплові мережі знаходяться в спокійному стані. От коли відключається котельня, вода охолоджується, теплові мережі, звичайно, метал теж охолоджується, виникають розриви самих теплових мереж.
Окрім того, директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш звернувся до містян з проханням у години вимкнення електропостачання скоротити використання води. На випадок відключення електроенергії водоканал спроможний забезпечити водою місто. А от 15 каналізаційних станцій, які мають відкачувати використану воду, зупиняються.
Но справа в тому, що у нас, крім того, що ми подаємо воду, 15 каналізаційних насосних станцій, які повинні відкачати те, що прийшло вже після того, як подалася вода. На жаль, ми такої змоги не маємо. І по ці 2-3 години, коли була відсутня електроенергія, то прохання до населення хоча б цей час як можна більше зменшити водоспоживання. Виключити воду – це не проблема. Ми теж, як тільки десь останавливаються другі, треті водозабори, де, як кажуть, великого ума не треба дати команду остановити основний водозаборний вузол. Тоді оце включення-виключення, воно збурить ту воду, яка є в трубах, і після того, як з'явиться електроенергія і включивши систему в нормальний режим, то люди будуть виливати, змивати ту збурену
Ржавчину.
ржавчину. Через це це буде ще більше розход тої самої води.
Окрім того, вимкнення електроенергії також впливає на криміногенну обстановку у місті. Про це розповів начальник міліції Роман Козьяков.
Значить, у зв'язку із відключенням світлу було здійснено декілька крадіжок під час того, як світла не було. Тобто, прикладом стало це приміщення міськради, а також офісне приміщення на Київському шляху 14. Тому хочу звернути увагу, якщо перед часом відключення є якісь підозрілі або невідомі люди, то акцентувати увагу, можливо, охороні за якийсь час не допускати або пропускний режим більш ретельніше вести.
Міський голова Анатолій Федорчук порадив бориспільцям дотримуватися простих правил безпеки, аби не опинятися у скрутній ситуації.
Люди повинні теж трошечки включати свою сіру речовину і теж пам'ятати про те, що ми живемо зараз в дуже неспокійний час. Безробіття, на жаль, зростає, багато сьогодні переселенців, тому відслідковувати оперативну обстановку досить складно. Тому, звичайно, треба і якщо ми виходимо з кабінету, це стосується всіх працівників, які тут знаходяться, лікарня, пенсійне, та будь-які установи, то, будь ласка, закривайте кабінет, навіть якщо ви думаєте, що ви вискочили на одну хвилину. Тому що вас десь затримали в коридорі, а можливо, спеціально вас могли затримати в коридорі, там відволікли увагу вашу. От, а для цього треба 30 секунд, щоб заскочити, взяти ту барсетку там, чи сумку і так далі. Тому, будь ласка, тому що працівники міліції, ну, вони фізично це не зможуть встановити, тим більше з урахуванням того, що у нас транзитне місто. От, здійснювати пошук досить складно.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал Бориспіль.
До Дня Збройних сил України учні всіх шкіл організували благодійні ярмарки, аукціони та концерти, на яких збирали кошти на потреби військових у зоні АТО. Детальніше розповість заступник міського голови Людмила Пасенко.
І учнівськими педагогічними колективами зібрано на підтримку нашої армії 17 тисяч 907 гривень. І особливо такий душевний благодійний концерт пройшов в загальноосвітній школі номер 6.
Волонтери невпинно продовжують забезпечувати вояків теплими речами. Для зручності зберігання потрібен був склад. І ось тиждень тому депутат міської ради Борис Шапіро надав приміщення. Екскурсію провів для нас волонтер Євгеній Боженко. Нещодавно в цьому приміщенні у центрі міста працював банк, а тепер в торговому центрі «Гранат» облаштували склад, де волонтери зберігають речі для воїнів у зоні АТО. Приміщення надав депутат міської ради Борис Шапіро.
Тоже нам помогает очень сильно, то есть регулярно там какие-то средства на бензин нам дает, то есть как бы и так допомогу приносит, то есть это Шапира Борис Абрамович, то есть у него как бы было это помещение, оно сейчас пустует, и как бы мы поговорили, Почему бы и нет? То есть поставили сигнализацию.
На підлозі розставлені в ряд військові чоботи, розкладені в стовпчики штани, куртки, балаклави та рукавиці, викладені спальні мішки. На підвіконні складені медикаменти та печиво. Під стінкою пачечки із новісінькою термобілизною. Є навіть одна буржуйка. Поміж рядів ходить Євгеній Боженко. Він волонтер. Нині працює під егідою Асоціації ветеранів «Альфа-антитерор». Спільними зусиллями спонсорів та звичайних містян всі небайдужі збирають речі, аби солдати не замерзли. Адже зараз, окрім окупантів, вояки борються із морозами. Містяни приносять ковдри та медикаменти. Майже 90% всіх речей закупили спонсори.
Тут как бы повезло, нашлись добрые люди, спонсоры, которые, можно сказать, на 90% наполнили этот склад. Там, в частности, вот, например, Сидоренко Юрий Николаевич, то есть депутат міської ради. То есть он и всегда помогал и до этого, то есть лично людям. Но в итоге как бы поток запросов, наверное, возрос. И он решил, что проще привезти сразу много, положить. Ну и попросил как бы проследить за тем, чтобы оно попало по назначению. То есть отдавать лично в руки, либо тем волонтерским организациям, которым мы доверяем.
Допомагають усім містом зібрати речі. Так минулого тижня учні загальноосвітньої школи номер 6 на благодійному концерті зібрали понад 9 тисяч гривень. Частину цих коштів волонтери вже витратили на придбання спальних мішків.
Значит, купили 20 спальников до минус 15, в принципе. Ну, на снегу спать нельзя, но как бы если в блиндаже, там, либо в землянке, там где-то, либо в кунге, то есть они нормальные. То есть уже тестировали такие, один уже даже отдали. То есть мы как бы думали, что с ними делать, то есть оставить все, увезти все. То есть, наверное, половину мы оставим здесь для потреб города, то есть если вдруг кому-то понадобится. Вторую половину, ну, в ближайшей как бы поездке либо мы, либо с другими передадим на передовую. Вот. И сейчас на остаток средств ну, планируется закупить хорошие такие теплые синтетические курточки, ну, с хорошей, ну, овчинкой. Наши шьют, уже научились. То есть хороший материал.
Склад працює лише тиждень. За цей час вже роздали приблизно 150 комплектів військовим. 50 чоловіків самі вибрали собі речі до смаку. Решту відвезли на схід волонтери. Перевагу надають солдатам-землякам. Та у допомозі не відмовляють нікому. Так надали форму та взуванки і для вояків із Фастова та Переяслав-Хмельницького.
То есть всех знакомых через знакомых оповестили, что есть такое дело, типа, если вам есть необходимость кого-то одеть, там, кому-то помочь, то есть сообщайте. То есть к нам уже из Переяславля приезжали, и с этого, из Фастова было, то есть Киевская область, по возможности.
З військкоматом ви співпрацюєте?
Співпрацюємо, вже приходило от них 5 человек, то есть мы их Ну, как, евроватник, термобелье, первый уровень, берцы им там выдали. Спальников еще тогда не было, чтобы выдавать. Вот. И должны еще 4 человека, но они сейчас там, то есть они сейчас размеры подбирают, чтобы мы могли более-менее один, ну, подходящее найти. Будем, наверное, туда либо высылать с кем-то.
Не будьте байдужими, допоможіть військовим землякам. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль». Події на Сході стосуються кожного українця. Діти з особливими потребами також допомагають бійцям АТО. Цього разу вісточку від бориспільців отримають вартові блокпостів у Маріуполі. Усі подробиці за мить.
Діти з особливими потребами допомагають бійцям АТО. Вихованці реабілітаційної установи «Наш дім» підготували речі, які волонтери відправлять на схід.
Певні кошти зібрали працівники, певні кошти ми вторгували за рахунок продажу тих дитячих робіт, які були виставлені на благодійну ярмарку. Так, і накупили речі, ми думаємо, потрібні для наших бійців. Це чай купили, теплі носки, а також ми передаємо такі подаруночки, які, я думаю, будуть зігрівати наших бійців, давати тепло і наснагу краще працювати.
Діти власноруч виготовили обереги для вояків. Це жовто-блакитні літачки з побажаннями та українські народні ляльки-мотанки, які здавен називали захисницями.
А це навмисне виготовили для бійців в АТО, вкладали в голівку цієї лялечки намистинку і загадували бажання. Звісно, бажання всіх було одне – повернутися живими і здоровими. То це буде як маленький талісманчик такий. Бачите, дуже зручно, м'якенький, можна десь носити біля серця. Тому що дітки, коли виконували цю роботу, вклали сюди частиночку свого серця, частиночку теплоти своїх рук.
Вихованці нашого дому повністю усвідомлюють ситуацію в країні. Вони розповіли, чого бажають українським воякам.
Щоб вони повернулися живими.
Так, звісно.
Сергійко, що ще ви бажаєте?
Щастя і
Щастя, здоров'я. Анечка, що?
Не боліли.
Щоб не
Не хворіли, так.
Ножки не боліли.
І ножки, щоб не боліли, так. Молодці.
Анечка, ти що бажаєш?
Щастя, здоров'я.
Тоже щастя, здоров'я.
Щоб вони нас захищали.
І дітки ось теж, вони написали, ви передасте обов'язково разом з цими подарунками. Діти власноруч написали цього листа, всі підписалися, хто тут був.
Угу.
І хочу, щоб дійсно цей лист дійшов, щоб він їх зігрів, цих всіх хлопців.
Ну і хочемо, звісно, подякувати нашим волонтерам, нашим доброчинцям, нашим вже знайомим хлопцям, так, які будуть все це, наші дарунки передавати в зону АТО.
Да.
Це наші друзі, помічники.
Речі та обереги для солдатів колектив нашого дому віддали хлопцям з благодійної організації «Добродій».
Работы были взяты по просьбе Канала 1+1 Соломеи Витвицкой безпосередньо для передачи солдатам. Солдаты на блокпосты, точнее, Мариуполя будут ехать в субботу, будет их передавать Соломея. Попросили, как бы пришли и попросили у детей, чтобы дети сделали что-то от души для наших ребят, потому что, ну вот, как бы разные <laughs> куколки-мотанки, рисунки, они все-таки греют солдата, они греют безпосередньо душу солдата. То есть, я понимаю, важно для солдата там, да, и куртка, и еда, но вот сами как бы рисунки, они как-то солдату более добры, более близки к сердцу, то есть то, что о них думают, то, что их ждут дома.
Вартові блокпостів у Маріуполі отримують вісточку від особливих дітей Борисполя вже цими вихідними.
Вы все делаете огромное-огромное дело. Вот вы думаете, вы маленькие, но у вас очень-очень большие сердца и души. И то, что вы передадите нашим бойцам, а вы знаете, все там герои, вы тоже частичка этих героев. Они это получат, увидят и будут очень-очень рады. И они будут знать, что в Борисполе есть такие дети, которые тоже с удовольствием помогают и делают все для того, чтобы было теплее, было радостнее и хотелось вернуться домой живыми и здоровыми. И, конечно, домой привести мир. А он обязательно будет. Слава Украине!
Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.
День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС традиційно в Україні проводять 14 грудня. Це день людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України від 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Зараз цю подію багато хто називає просто Днем ліквідатора. І напередодні 12 грудня в Борисполі відбувся молебень та мітинг реквієм. Докладніше далі. Мальовниче місто, що розташоване на Київському Поліссі в Іванківському районі, стало чорною пусткою, яка забрала життя сотень тисяч людей. І стільки ж осіб постраждали. Чорнобильська катастрофа. 26 квітня 1986 року на ЧАЕС сталася найбільша в історії атомної енергетики аварія.
Реактор четвертого енергоблоку вибухнув. Радіоактивні частки йоду, стронцію та цезію поширилися на північну частину України, Білорусі, Балтії, Польщі, Швеції, Фінляндії та інших країн. З особливим болем згадують той день люди, які боролися з пекельним вогнем. Отож 12 грудня напередодні дня вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС зранку в Свято-Миколаївському храмі відбувся молебень за загиблими, а потім мітинг реквієм на Книшовому меморіально-парковому комплексі. Представники міської ради висловили подяку активістам Бориспільської міської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України».
І саме Україні випала така трагічна доля винести на своїх плечах оцю страшну трагедію. Тому ми не маємо права забувати її. Ми повинні пам'ятати про це, і мені дуже прикро сьогодні визнавати, що урядова програма передбачає якраз зменшення пільг для учасників ліквідації аварії. Це є неправильно. Я розумію сьогодні труднощі в економіці країни, але хто, як не учасники ліквідації, найчастіше сьогодні хворіють.
Дозвольте мені, нашому міському голові, вручити нагороду. Значить, нагороджується орденом честі пошана Федорчук Анатолій Соловйович. Ось такою нагородою.
А також представники Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» нагородили одного із учасників ліквідації аварії на ЧАЕС Володимира Пилипчука орденом за подвиг в ім'я людства.
Це те, що сьогодні нагорода, це нагорода тих всіх моїх друзів, яких сьогодні зі мною немає, які зі мною були в одній машині, які потім через декілька часу, після декілька операцій, вони вмирали, ми їх хоронили, але тоді це все було тайно. Сьогодні ми відкрито говоримо, що у ліквідаторів перші посвідчення, яким видали, це було 5 тисяч. 92-го року вже пішла зовсім друга цифра. Ми знаємо, що ліквідаторів, сьогодні Анатолій Соловйович говорив, так я скажу, що посчитано 650 тисяч це ліквідаторів. А з 92-го року почали давати вже посвідчення учасника.
Цей день слугує нагадуванням всім нам про ту страшну аварію і кількість загиблих ліквідаторів. Отож сподіваймося, що держава повернеться до цих людей обличчям. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Кіборги Донецького летовища – це легенда сьогодення. Одним із них є і бориспільський мобілізований із позивним «Гарік». Нещодавно чоловік повернувся у відпустку до рідного міста. В пеклі війни він перебував із березня. Із собою привіз прапор України від захисників кіборгів. На нараді міського голови цього тижня національний стяг передав через секретаря міської ради Володимира Пилипчука музею.
Він чому не казали матері, і на сьогоднішній день матері не знає, тому я не кажу його фамілію, я не кажу, як його звати, але скажу, що це мій виборець, якого я підтримав, якого я тримав із батьком, і завжди радувалися, коли він оттуда нам телефонував. Він пише: музей міста Борисполь от кіборгів, ті люди, які в аеропорту. Аеропорт Донецьк, жовтень, листопад 2014 рок, 2 місяці, 79-та окремо. Оце таке. Це те, що він носив при собі. Це сильно дорого для нас. Тому що, Анатолій Соловійович, я хотів би передати вам, як міському голові, для того, щоб ви передали в музей.
Нам вдалося поспілкуватися із бориспільським кіборгом. Чоловік розповів про те, як не військовий став професійним армійцем, про будні військового часу і обурювався псевдопатріотизмом. Ексклюзивне інтерв'ю звичайного героя дивіться вже незабаром. Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.